В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! 98-й Псалом. Він розказує про те, який є Бог. Бог святий, потім який Бог є милосердний. І в останніх стихах ми можемо побачити, який є Бог справедливий. Свята Фаустина Ковальська, яка нам, як би сказати, подарувала милосердного Бога або вервицю до Божого милосердя, у своїх видіннях, у своєму щоденнику писала, що я бачила лице Бога. І перше, це лице було святе. Святе, і всі перед ним ангели трепочуть. Друге лице, яке я його бачила, це було лице справедливе. І третє лице було милосердне. І якраз в цьому псалмі Господь розказує про тих три лиця. І розказує про трьох святих. Давид говорить про трьох святих, про Мойсея, лідера Мойсея, про священника Аарона і про пророка Самуїла, які своїми молитвами могли, як би сказати, заспокоїти Бога, щоби не карав народ. Їм це виходило. І в 8 стиху Давид пише: Господи, Ти їх вислуховував, але мстив, коли вони провинились. Мстив, коли вони провинились. Тобто Господь не попускає і не пропускає жодного гріха навіть найсвятішим людям. Катехізм Католицької церкви, здається, параграф 1439 пише: хоча Бог милосердний, гріхи Він прощає, але наслідки гріхів за кожен гріх треба понести відповідь. Та й ми це пригадуємо, якраз це дуже добре видно. Оце милосердя і справедливість у Хресті Христовому. Він через свій хрест відпустив нам первородний гріх, тому він нам на страшному суді не згадає, чому Єва і Адам згрішили.
Але він після того що сказав? Ви понесете через ціле своє життя. Ти будеш в поті працювати, ти. А ви будете що? В болях народжувати і будете послушні своїм чоловікам. Це і наслідки гріхів. Тому про це треба пам'ятати, коли ми йдемо до сповіді, бо багато людей думає, коли вони посповідались, то вони вже вирівняли ситуацію. Ні! Вам Господь те, що ви покаялись, не задає в небі. Але наслідки гріхів за кожне пусте слово треба буде понести відповідь. Якраз оцей Псалом 98 є про це. Людина хоче зробити Бога таким м'якосердним, але не треба забувати також і про його твердість. І закінчується псалом: «Поклоняйтесь Господеві всі». Амінь. Слава Ісусу Христу!